Так, любі друзі, я вас вітаю на своєму каналі. У нас чергова спроба записати, яка ж буде витрата автомобіля по трасі. Тобто, скільки ми пального витрачаємо. Автомобіль у нас Ford Escape двадцять першого року, повний привід, гібридна версія. Ціль буде просто показати дійсно, яка його реальна витрата. Без приукрашань, економно, багато, мало. Кожен напише свій комент і поділиться своїм враженням. Їхати будемо в своє задоволення, де потрібно пришвидшуватись, будемо пришвидшуватись, де буде фігова дорога, там, зрозуміло, будемо їхати повільно. Тому спостерігайте, кому цікаво, маршрут буду транслювати. Також в режимах різних, швидше за все, буду їхати десь в спорті, десь в нормалі. Тобто, ще раз наголошую, в задоволення, немає цілі показати там якісь прикраси по цифрам. Все, поїхали. Зараз збиваємо ось по нулям наш маршрут повністю. Е, загальна відстань десь в середньому буде до двохсот кілометрів у нас сьогодні такий маршрут, тому поїхали. Так, друзі, ну що, у нас пройдено трішки більше вже половини маршруту. Ось ми пройшли сто одинадцять кілометрів, проїхали. Витрата на даний момент складає сім і дві літри на сто кілометрів. Режим їзди ви, в принципі, бачили по відео. Їдемо в своє задоволення. Клімат двадцять два в авторежимі. Зараз ми перейдемо в спорт режим, тому що у нас попереду ділянка, де не дуже зручно там і повинні бути такі обгони іноді <laughs> інтенсивні, можемо сказати. Тому в спорті автомобіль буде він е, трішки жвавіший. Е, на витрату я не думаю, що це повпливає, тому що в гібрида по трасі, що в нормальному режимі, що в спорті, там рекуперації практично немає, це не місто, тому не сильно повпливає, але автомобіль буде себе поводити трішки по-іншому. Тому переходимо в спорт режим.
І вже подальший, скажімо, залишок маршруту будемо їхати в ньому. Все, продовжуємо наш маршрут. Так, ну що, друзі, ось і фініш. Підходить до кінця наша поїздка. Прибули ми в місто Герой Одесу. Загальна відстань нашого маршруту склала сто сімдесят два кілометри, ну, грубо кажучи, сто вісімдесят кілометрів. Витрата пального середня складає шість і вісім літри. Ось, в принципі, таке споживання гібридного Ford Escape в повному приводі. Тому, кому було цікаво, в принципі, ось результат. Якщо ви для себе розглядаєте, то вже вирішуйте, це для вас багато чи мало. Е, свою думку скажу, що це дуже хороший результат, враховуючи інтенсивність, е, скажімо, їзди, яка була, це дуже непоганий результат для два і п'ять атмосферного двигуна. Чому ні? Тому пишіть свої коменти, враження, хто має такі автомобілі, яка у вас витрата пального. І, в принципі, я ж нагадую, що їхали ми в своє задоволення. З кліматом, прям де потрібно інтенсивно, їдемо інтенсивно. Коротше, по кайфу. Все, всім гарного дня. Чекаю в коментах. Чао!